Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми повторювали домашнє завдання з літерою П. Це ми прочитали. Як ми це читали? Ми сьогодні ставили пальчик всі і слідкували один за одним. Ми знову читали по черзі. Будь ласка, дома так само читайте. Читаєте ви, читає дитинка один за одним, тому що це дуже важливо, щоб вони навчилися зараз це робити. Далі ми розповідали віршик про півників. Молодці, хто вивчив, хто не вивчив, будь ласка, скиньте нам відео окремо. У сторіночка 26, це наша новенька сторінка. Тут були склади, тут нічого складного немає, закриті, відкриті склади. Але тим не менш, дивіться, оці склади, вони дуже нам додають швидкість читання, так? Коли дітки можуть легко переключатися. Дивіться, ап, ап, і в нас, наприклад, там па, да? Ось вони, вони різні. І новенька сторінка, в нас сторіночка 27, це літера В, звук В їде як кермо, ми крутимо В, звук В. Спочатку в нас склади, а потім слова. І дивіться, зараз покажу дещо важливе. Я говорила вам, що в цьому букварику дуже багато є імен. Вони дуже багато роблять акцент на імена і українські імена. Тому, дивіться, наприклад, є ім'я, коли воно просто там звучить Віта, да? Нічого не змінилося, Віта і Віта. Але в нас є, наприклад, коли звертаються до когось або ставлять в якомусь відміннику, наприклад, у Віті ківі. І я потім задаю питання, в кого ківі? А мені дітки відповідають, по-перше, їм дуже складно відрізняти це у. Вони кажуть, у Віті. Вони це чують як одне слово, це перше. А по-друге, вони Віті. А як звати хлопчика? Хлопчика звати Вітя. Так, нам потрібно навчитися з цим теж працювати. Тому що є деякі речі, на які ми взагалі не звертаємо увагу, а от діточкам вони ще даються складно. Тож сторіночка 27, ви вдома це читаєте. Далі, ми сьогодні розпочали ось цей зошит. Він для діточок ще трошечки складний. Я хочу одразу вам сказати, що їм нелегко в ньому працювати. Склад числа 2. Якщо ви думаєте, що 1 і 1 – це 2, то повірте, в мене сьогодні 4 групи, які мені розповідали, що 2 – це 1 і 2. І от 300 раз вони це повторювали. Ні. Так, дивіться, чим гарний цей зошит? Тим, що в ньому легко все показано графічно. Ну, наприклад, ми бачимо ось тут два яблучка, одне яблучко сюди спустилось, одне сюди спустилось. І ми одразу це прописуємо циферками, що 2 – це 1 і 1. Тому що коли дітки бачать отакі от сухі приклади, вони взагалі не розуміють взагалі, що це таке за ними стоїть. А тут ми показуємо, що за цією цифрою 2 ось стоїть два цих яблучка, так? І дивіться, одразу ми це розписали. І тут написали, що 2 – це 2 і 0. Ось вони, 2 і 0. А потім ми писали приклади. Дивіться, тут що є складно трошки, Іди сюди, сюди. Трошки складно те, що вони деколи, от бачите, пишуть приклад не в тому вигляді, який він має бути класичний, ось так. Тому діткам тут складно, я їм просто допомагаю, я їм трошечки це перекладаю, що, наприклад, дивіться, 2 – це 1 і 1. Так, ми більше це розбираємо усно ці приклади. Ну і тут ми вже бачимо, що 1 і 1 – це 2. Ми сьогодні познайомились з плюсом та мінусом. Плюсик – це хороший знак, він до нас приходить і приводить з собою, і розставляє ось так ручки і говорить: давай, давай дружити, давай. А мінус – це злюка, який каже: забираю. Куди він приходить, він з собою забирає всіх. Так? Тому в нас плюсик додає, мінус віднімає. Плюсик – це збільшення, мінус – це зменшення. Да, так, добре, Яся. Добре, одну минуту, хорошо? Так, далі.